Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Кінець серпня. Я знімаю відео, що я роблю зі своїми помідорами. От, е, якось написали мені коментар, що ви так, ну тобто я так е, багато часу приділяю уваги і підживлюю помідори. От, і людина менше на їх доглядає, а вони у них в кращому стані. Я навіть не спорю. Дійсно, є такі моменти, коли або земля підходить, або умови такі, або час такий, або місце таке. Ми Чернівці, я сам з Чернівців, от у нас недалеко, десь кілометрів тридцять п'ять є Заліщики, Тернопільська область. Там Дністер протікає і виходить таке, як обвиває повністю це містечко з усіх сторін, омиває повністю. І там, і в тому районі, Добровляни там село таке є, ще там села є. Неймовірні помідори. Завжди, ще з радянських часів помідорами там займалися, бо такий мікроклімат. Дністер робить таку, такий, вода робить такий мікроклімат, що достатньо вологи, тепла, умови, і ті помідори там ростуть. Якось я на рибалочку пішов, був зустрів випадково людей, досить такі серйозні люди, але так розговорилися. І один теж каже, ну, маю гроші, маю все, але такого десь теж з тих країв, чи Добровляни, чи сусід, ну, по-моєму, навіть з Добровляни. Каже, сажаємо ті помідори. Я кажу, ну, бо щось розговорилися, показав свої фотографії, там каже, ви розумієте, каже, нічого не робимо взагалі. Ні від хвороб, ні поливаємо, ніяких добрив туди не даємо. Ну, можливо, там місцеві, які там є, там добрива. Каже, божественний смак, врожайність неймовірна і мінімально туди, бо тут туди їхати з Чернівців тридцять п'ять кілометрів, а може й сорок, розумієте? От, тому це різні ситуації. У мене колега кум з роботи, він теж сусіднє село, там теж кілометрів тридцять. І він також розказує, нічого не роблять. Низина, рядом річечка, навіть не Дністер невеличка. І каже, такий мікроклімат, така роса, що перці, ну, як два кулака. І навіть не полять бур'ян спеціально, щоб там сонце не палило цими роками. Суперово. От. Так що таке. Я чому це відео знімаю? Тому що, да, я дуже багато приділяю уваги, бо хочеться щось мати. І вже задумав, чи варто того, чи не варто, бо